Пройти навчання з надання домедичної допомоги та зробити свій внесок у допомогу Збройним силам. Інструктори "Рівне-Такмед" у суботу та неділю провели одноденні тренінги для охочих опанувати навички з тактичної медицини. Курси платні за внески, а це від п'ятисот гривень з людини, буде придбано електрогенератор для одного з розвідувальних батальйонів. Під час навчань інструктори розповідали теорію, яку згодом закріплювали на практиці. Зокрема, вчили зупиняти кровотечу у польових умовах, відновлювати дихання та серцебиття. Інструкторка "Такмеду" Алла Семенюк каже, що в критичних ситуаціях ці дії повинні виконуватися автоматично, тому їх треба тренувати постійно.
В критичній ситуації ми не піднімаємося до рівня свого очікування, ми опускаємося до рівня свого навику. Тому навіть коли ми не зовсім володіємо собою, хвилюємось, панікуємо, якщо в нас є відтренований навик, ми, руки працюють, скажімо так. Навіть якщо присутнє якесь хвилювання, ми вчиняємо в певні, певні дії, в певній послідовності, якщо ми цим займалися.
Я е, дві медичні освіти маю, середню спеціальну і вищу, е, але е, цих знань недостатньо, щоб коли опинишся в критичній ситуації, е, максимально швидко надати е, необхідну допомогу. Я вважаю, що це я давно чула про цей курс, так, ніяк не було часу, ще до війни планувала. Е, Ну, на жаль, війна стимульнула, Е, і мене ще спонукало те, що недавно я стала свідком Д Т П і е, відчула, що в мене немає впевненості достатньої. Е, Тому е, рекомендую всім, незалежно від професії.